Дослідники в Японії виявили новий вид медузи, який заслуговує на назву воїна-самурая. Новий вид медуз в Японії: як потепління змінює океани. Вчені з університету Тохоку виявили в регіоні Тохоку новий вид отруйної медузи під назвою Фізалія мікадзукі, військовий шолом у формі півмісяця. Відкриття опубліковано в журналі «Кордони в морській науці» тридцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року став першим офіційним описом виду фізалея на північному сході Японії. Цей результат не лише просуває наукові знання, він попереджає, що зміна клімату вже призводить до різких змін у морському житті. Як сталося відкриття? Історія почалася випадково. Другий автор дослідження, Йосікі Очаї, досліджував інші проекти в затоці Сендай, коли він натрапив на кобальтово-блакитну істоту, медузу, яку ніколи раніше не бачили на цьому узбережжі. Проаналізувавши його, він зрозумів, це новий вид. Навіть після повернення зразка в лабораторію його зовнішній вигляд вразив дослідників, розгалужені щупальця, незвичайна будова тіла і забарвлення вимагали ретельного вивчення. Перше, що впадає в очі, у цього виду немає типових для фізалії ознак. Перший автор Чанікарн Йонгстар порівняв його анатомію з рукописами дев'ятнадцятого століття, де вчені малювали медузу секцію за секцією. Кожен шматочок – це головоломка, підкреслює він. Ми не могли просто сказати, це постійний представник. Чому це важливо? Фізалія мікадзукі став другим видом фізалея, виявленим в Японії, але, що більш дивно, раніше вважалося, що в регіоні існував лише один вид – Фізалея ютрикулас, поширений від Окінави до затоки Сагамі. Аналіз дезоксирибонуклеїнова кислота показав, що два види існували, але раніше не були виявлені через обмежені дані. Це відкриття є головним поворотним моментом у розумінні впливу зміни клімату на морські екосистеми. Згідно з дослідженням, потепління та зміна течій призводять до поширення тропічних видів на північ. Наприклад, течії Куросіо, які раніше зупинялися холодними водами, тепер переносять теплі маси на сотні кілометрів далі, що призводить до руху колоній. Як медузи дрейфують на північ? Щоб зрозуміти, як А П Мікадзукі досягли затоки Сендай, команда провела комп'ютерне моделювання. Мухаммад Ізат Нуграха описує цей метод як опускання яскраво-червоних пляжних м'ячів у воду, потім ми відстежуємо, куди вони потрапляють через кілька днів. Результати показали, що аномалії поверхні теплого моря та розширення течії Куросіо можуть пояснити дрейф медуз на північ. Це нагадування: морські істоти не просто рухаються, вони пристосовуються до змін, які, як показує наше дослідження, можуть бути шкідливими для екосистем, пояснює професор Шеріл Еймс з дабл ю пі ем ес. Небезпека та необхідність спостереження.
Медузи фізалія небезпечні, їх щупальця, витягнуті на кілька метрів, завдають різких укусів. Японія вже переживає травму через раптову появу своїх колоній на нових територіях. Однак дослідження підкреслюють, що такі зовнішні види також потребують вивчення. Це не лише загроза, це також краса та науковий виклик, каже Аяне Тоцу. Результати підтверджують необхідність спостережень за узбережжям. Як уже показала історія, перше відкриття П. Мікадзукі було зроблено випадково завдяки спостереженням за прибережними пляжами. Це нагадує нам, що навіть найменша зміна може сигналізувати про глобальні тенденції. Куди це веде? Відкриття П. Мікадзукі не тільки про новий вид медуз. Це показник того, як потепління та зміни течій впливають на морські екосистеми. Вчені попереджають, що якщо зміна клімату триватиме, такі міграції стануть звичним явищем. Оскільки дослідники продовжують вивчати, як цей вид адаптується, важливо підтримувати баланс між безпекою та наукою. Ви можете стежити за ним на пляжах, але, і це важливо, не бійтеся вивчати навіть ті, які можуть бути небезпечними. Море змінюється. Потрібно бути готовим до того, що з'являться нові гості, і не тільки на пляжах, але й в нашому побуті. Наша планета не спить, її океани вже підказують нам, що нам потрібно змінити.